Боже, а что ты там читаешь такое интересное? Ну, у каждого должна mm -hmm. быть своя гражданская позиция. Mm -hmm. Да меня только испытать. Не надо, да мы все только испытать. Мне тоже только испытать. Это время. Это что, все в один кабинет, что до нас вирішу, вирішу, вирішу. Ну, якось мені розвиватися хотілося і. Що, в охорону. А ви годуєте? Так. Телети не ходять? Ні. А ще, окрім позитивного мислення, треба, щоб ти знаходився серед дорогих речей. Мені Славик сказав, щоб я перейшов з третього на другий поверх. Навіщо? Охороняти. Що? Ну як, ну. А ось ця бути, вона вже символізує якусь фемінність. Короче, все, пока. Алло! Мужчина! гуся! Зупини мені! Я вибачаюся тут, може поприбирати? І людина сюди заходить в зал. Що не бачиться? В неї те Правильно? Ну дуже заморочено, поняв? Джесс. Я ж хотів, щоб як по-людськи, щоб було. По-людськи, це коли сидіть на робочому місці і нікуди не висовуватись.